Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця червня.
Чоловік впав на колії метрополітену. Трагічний інцидент стався у столиці на станції метро «Університет». Ймовірно, йому перерізало ноги. Страшні кадри трагедії потрапили до мережі. Рух метро частково призупинили, рятувальники та швидка оперативно прибули на місце події. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. двадцять сьомого червня на станції метро «Університет» у Києві чоловік нібито кинувся під вагон метро. У міських пабліках виклали відео, на якому видно, що потяг стоїть на станції, виїхавши з тунелю наполовину, а під передньою його частиною затисло людину, яка кричить від болю. Також пабліки повідомляють, що чоловіку переїхало ноги.
Зараз аварійно відновлювальна приїде, буде сама допомога.
Інформацію про потрапляння пасажира під потяг підтвердили і у К М Д А. Також там зазначили, що на найстарішій червоній лінії зачинили на вхід частину станцій.
Червона лінія станції метро Політехнічний інститут, Вокзальна, Університет, Театральна зачинені на вхід для пасажирів. На станції Університет пасажир потрапив під потяг. На місце події викликано медиків і правоохоронців.
Згодом у пабліках повідомили, що пасажирів попросили залишити станцію університету. У цей момент до верхнього вестибюлю станції прибула карета швидкою, фельдшери вивантажили з нею ноші. У Д С Н С повідомили про деталі трагічного інциденту.
двадцять сьомого червня о десятій п'ятдесят шість до оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення від чергового метрополітену про те, що на колію під прибуваючий потяг на станції метро Університет потрапила людина. Як виявилося, на станції метро на колії під першим вагоном потяга знаходився чоловік із затиснутими ногами. Рятувальники здійснюють деблокування потерпілого.
У Д С Н С повідомили, що двадцять сьомого червня об одинадцятій п'ятдесят сім деблоковано потерпілого з-під вагону метро. В шоковому стані без травматичної ампутації нижніх кінцівок. Потерпілого передано працівникам швидкої. Також Д С Н С зазначили, що рух поїздів на лінії організовано від станції Академмістечко до станції Шулявська та від станції Хрещатик до станції Лісова. Пізніше у К М Д А повідомили інформацію про зміну у русі червоною гілкою столичного метро.
Наразі організовано човниковий рух червоною лінією метро від станції Шулявська до Театральної.
Поїзди повз станцію "Університет" слідують без зупинки. Пересадочний вузол Театральна-Золоті ворота відновив роботу.
Нагадаю, що тринадцятого червня на станції метро «Контрактова площа» жінка також впала під потяг. За словами правоохоронців, тридцятидев'ятирічна мешканка столиці, перебуваючи на пероні, втратила рівновагу та впала на колію. У той час якраз прибував потяг.
Что она говорит, сознание, все будет хорошо, наверное.
Нахилилася глянуть, чи що вона, як вона впала, блядь.
А как, как глянуть? Она уже поезд ехал, куда шел.
Потоком воздуха. А, а, там уже, да?
Жінку оперативно намагалися витягнути з-під потяга, всіх пасажирів евакуювали через кабіну машиніста.
Кран дверей та відкривайте двері.
Пізніше у поліції повідомили деталі трагічного інциденту.
Надзвичайна подія відбулася близько двадцятої сорок на станції метро Контрактова площа. За попередньою інформацією, жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, перебуваючи на пероні, втратила рівновагу та впала на колію, у той час, коли прибував потяг. Поліцейські спільно з працівниками метрополітену та співробітниками Д С Н С дістали постраждалу. Її з тяжкими травмами лікарі терміново госпіталізували до медичного закладу.
А я звоню батьку. Я уже. Я сейчас.
Через трагедію станції Поштова площа, Контрактова площа, Почайна та Тараса Шевченка були зачинені на вхід для пасажирів. Рух поїздів метрополітену на синій гільці був частково призупинено. Пізніше станції метрополітену запрацювали у звичному режимі, а курсування потягів відновилося. На жаль, жінці, яка тринадцятого червня потрапила під поїзд на станції столичного метро Контрактова площа, ампутували праву руку. Про це в ефірі телеканалу «Київ двадцять чотири» повідомив завідувач відділення політравми в Олександрівській лікарні Євген Баценко. За його словами, жінка була доставлена в медзаклад у тяжкому стані. Крім пошкодження руки, у неї також травми голови та грудної клітки.
На жаль, руку не вдалося врятувати. Була надана допомога у повному обсязі. Зараз жінка знаходиться в палаті реанімації. Стан її розцінюється як стабільно важкий.
Нагадаю, нещодавно українське суспільство сколихнула новина про трагедію на фунікулері. шістнадцятирічного юнака штовхнули на станції фунікулера у Києві. Він налетів на скло, яке перерізало йому горло. Це одне з перших відео з місця трагедії, яке потрапило до мережі.
Аппарат. Да что не орите, я говорю, что делать? Бежи ты вестибулярного аппарату, на! Потому что я тебе говорю, что делать! Вестибулярного аппарату беги бегом! Беги!
Люди намагалися допомогти підлітку, а його друг відразу побіг до вахтера, щоб натиснути на червону кнопку. Вахтерка викликала поліцію, а інша дівчина – швидку. Один із друзів хлопця ліг на зловмисника, адже той хотів втекти. Інші намагалися затиснути пораненому артерію, щоб зупинити кров. Попри їхні старання, хлопець не вижив. Підозрюваного у вбивстві майже одразу затримали. Ним виявився Артем Косов, військовослужбовець, водій управління Державної охорони України. Артема Косова звинувачують в умисному вбивстві. Якщо його вину доведуть, йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.